Доброго дня всім малим дорослим ласунчикам. Сьогодні наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо із знайомства з нашим гостем. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Аліса.
Ліза.
Влада.
Отже, перше запитання до Аліси. Зізнайтеся, ви ласун?
Ні.
Мгм. А ви полюбляєте солодощі, Ліза?
Так.
М. Е, на вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки, Влада?
Цукерки.
Чому ви так вважаєте?
Тому що е, м- е, мені більше вони подобаються.
Мгм. Е, Аліса, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива? Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Я гадаю, що буде погано, бо це ж, ну, шкідливо для здоров'я багато.
Угу. Е, Влада, е, яке ви морозиво полюбляєте найбільше?
Шоколадне.
Угу. Ліза, як часто ви їсте солодке?
Е, Десь можу з'їсти один раз на день.
Угу. Хто вам купує солодощі, Аліса?
Ну, всі рідні. То батьки, то бабусі.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі, Ліза.
Мої найбільш улюблені солодощі — це цукерки та морозиво.
Угу. Е, Влада, а ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти на протягом дня, Аліса?
Ну, десь пів плитки.
М. У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Ем, яка на- начинка вам найбільше подобається, Влада?
Горіхова.
Мгм. У якій формі вам найбільше смакує шоколад, ем, Аліса?
Мабуть, о, тор- торті.
Мгм. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда? Чи вони просто го- так говорять, щоб собі за- залишити найбільше солоденького, Ліза?
Е, Я думаю, що батьки говорять правду, тому що е, якщо з'їсти дуже багато солодощів, то можуть заболіти зуби і м, можна просто Більше батьки скажуть, що більше м, не мож, не можна їсти солодкого.
Угу. Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає шкідливою, щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк, е, Влада?
Так, це правда, тому що в шоколаді містяться спеці... е, спеціальні речовини, які сприяють гарному настрою.
Угу. І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними і нехай все життя буде в шоколаді. З вами була Салійчук Діана на KidsWill T V.